Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Шкоді Т-56 на мапі Ель Халуф. Грає головний герой в нас на боновій турбіні, приціл боновий і рожевий стабілізатор. Грає на фул голді, грає на допайочку. Бачимо, що в головного героя є три позначки вже на Шкоді. Значить, що в нас сетап? Десятки, дев'ятки, вісімки, арти нема. Арти нема, це завжди приємно. Це завжди плюс лайк бою. От. Їде головний герой на другу лінію, скоріш за все. До тяжів. Засвічується вже ДБВ, 13105 засвічує. Щось на 200 просіло. Хто це їй дав на 200, може Бураск. <clears throat> Не бачу, на жаль. Ми все ще їдемо, у нас їде дуже велика пачка, не маленька. Так, стандарт в перші таймінги <laughs> просто падає вниз і нормально там вихоплює. Нашо без підтримки це робить, ну ладно. У нього була своя тактика, і він її притримувався, як то кажуть. Так, ми вже майже під'їхали, бачимо, що тут Бураск доволі... О, ВКшечка засвічується. Ну, стандарт в цій позиції і помре. Головне зараз, щоб вони на нього якось заагрились, і ми роздали барабан. Підсвітилось? Ні, ще не підсвітились. Да, агриться Обсидіан, ставимо на каточок, він юзає ремку, прокатує конвей. Чудово, конвей теж отримує. До речі, головний герой грає фул голда. Це стандарт. Відправляється в ангар і відбувається вкат від ворожої команди. Обсидіан, Чармурат падають вниз, конвей прокатив. Цікаво, чому його не пробивають, якщо він картон. Чуть-чуть незручно нам давати тички в Чармурата. Ой, яка в Бураска залітає. Чудова тичка. Так, невже? Да, дає два повних барабани, тобто 4 снаряди, поки реалізовані. Рахунок у нас 0-1, головний герой дав 1800. По ХП ми трошечки в мінусі. Блін, як це слово я забула? <gasps> Офігеть. Коротше, забийте. Так, ми вже відкадешились тим часом. Хтось грає взагалі в рандомі на Обсидіані, я не знаю, ну, типу, в ЛФ ще окей. Боже, яка тичка залітає 465 по Обсидіану.
Я взагалі раніше казала обсідан, і мені було окей, поняли? <laughs> А потім вже почали там, ти неправильно, я кажу, та байдуже. Так, Чармурат нас не пробиває, ми дали одну по обсидіану і пішли на КД. Аби вже не тримати ту одну тичку. В нас шкода, шкода, не побачив відразу. Дає вертуху в екран, не пробиває. І рікошет. От перші два барабани ідеальні, а далі стандартна шкода, яка, мені здається, майже у всіх є. Але зазвичай влетить в землю. Так, ну стоїм, позиціонка Е3 нарешті вирішує поїхати до тяжів. Він тут міг вже накидати, я не знаю, дуже багато демеджа. Але чомусь він обрав для себе позицію постояти на базі. Знову не пробиваємо шкоду, знову барабан в нас іде в порожнечу. Нереалізований, на жаль. ВКшка вже піджимає, і шкода теж впала вниз. Так, ну зараз треба вже влучати, треба пробивати і робити мінус танки. Буде виходити на ВКшку. Так там їде хом'як. Блін, ну от багато моментів деяких, яких, ну, не помічає відразу. Як тоді зі шкодою, з хом'яком. Ну ладно, дає барабан, вже добре. 3200 накидано. Шкода прям в агресію. З бази мають відкидувати. А ні, їм погано ще видно. Вони не пробивають цю шкоду. Шкода робить ворожа мінус консерва. 2-5 рахунок, 1800 ми програємо. Виходить в агресив, забирає ВКшку. Головне не забувати за хом'яка, який стоїть в Б1. Чому не пішов на КД? Ну, от, тримає одну пульку, один снаряд. Дуже довго вже міг майже відкадештись, але, ну, ладно, йому відніше. Все, скинув барабан, 3-5 рахунок. Віддав прогу. Прозі треба було відступати, коли побачила, що шкода від'їжджає, вона там в соло навряд чи довго заживе, але побачимо. Бачите, поки... Ні, почала утримувати. Поки моститься головний герой, думає, що йому зробити. Друзі, нагадаю вам за підписку, за вподобайку і за дзвоник. Протискайте, буду вам дуже-дуже вдячна.
3-6 рахунок, вибачаюсь, 4-7, 1,5 хп ми програємо, забираємо хом'яка, це в наш другий фраг. Зараз маємо, якщо Чармурат підставиться, робити Чармурат, якщо ні, то робити Чармурат. Ну, ви поняли, мінус Чармурат, але дає в тигра другого з підпалом. На вогнегаснику грає тигр другий, почули. Йде на КД, 4600 накидано. Е3 дуже боїться. Подивіться, наскільки боїться Е3 грати з вісімками. Цікавий. Так, забирай, да? Давай, виціли і забери. Тигра другого. Так, робить цей мінус. Так, рахунок вже 6, 7, 8. Просто в секунді змінюється. 5100 накидано. Де Е3 втратив все своє ХП, уявлення немає, тільки що ж був фуловий. Мажить по шкоді. Шкода вибиває нам БК. З Мінотавром що? Мінотавра ставимо на каток. Зараз, якщо дасть йому Е3, але що ж ти робиш? О! Ні, ну це бан. Просто перекриває. І я поняла, як думала, що він поставив на каток і дасть Е3 зробити цей постріл. Аби йому зарахувало в асіст 700. Це просто піпець. Ну, оце мінус повага. Просто якась жадібність самому розфармити Мінотавра. Окей. 6500 накидано. Добираю Мінотавра. Зараз буде робити мінус Чармурат. Шостий фраг. Значить, Е3 написав в чат. Ну, я так розумію, що там щось нехороше. Рахунок у нас 11-10. По ХП 1200 ми програємо. РХМ ми не бачимо. Ну, оцей вчинок реально він був негарний. Я таке засуджую. Да, Е3 пише, що це гра командна, а не соло-гра. Ну, Е3 теж наївний. По факту. Зараз в цій грі мало хто грає командно. Більшість кожен сам за себе. Особливо, коли тобі треба хелпа від союзників, а вони просто стоять, дивляться. Знаємо, проходили.
Продовжує вицілювати РХМ, вже забив би на нього, да і їхав би далі, але, ну, жадібність. Просто в цієї Шкоди якась жадібність заграла. Залишається в супротивників прототипу 6 і ДБВ. ДБВ показують, що ну майже фуловий. Да. І прототипу фуловий ще. Буде забирати ДБВ Бураска. Добре, що дали оцю тичку. По ДБВ він залишається нам якраз на барабан. Гріль поїхав в атаку. Думає, ех, блін, ладно, вже час їхати. Достаньте виціли. Дає один снаряд і забирає. Сьомий фраг, 8000 демеджа. Я не знаю, як вам. Хотіла сказати чат, <laughs> як вам, друзі, але ну, от, в мене якийсь такий, знаєте, осад залишився після цього бою. Неприємний від Шкоди Т-56. Цікаво було б дізнатись вашу думку стосовно цього. Але таке. Так, залишається прототип у нас фуловий 1300 хп. Ми йому на одну тичку, правильно ж? Ну да. Боїться їхати, боїться, що його заберуть. В нас ще шотний, кажу, фуловий Бураск, хай їде Бураск. Тим паче, що головний герой, я думаю, не проти постріляти, порозмінювати союзників. Я би вже поїхала, я не знаю. А, прототипу 100 хп, все. Не цікаво. Так, ну 8000 демеджа, давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, основний калібр, воїн, 8000 демеджа. Я свою думку стосовно цього бою, в принципі, сказала. Результати бачите. Дякую величезно вам всім за перегляд і бажаю вам гарного дня. Нехай вам щастить!